Брум, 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 брум. <laughs> Привіт усім! Я Настя, тренер особистий та дієтолог. І сьогодні продемонструю для вас особливе тренування, тому що його записуватиму за своїм письмовим столом. Дане тренування буде спрямоване для тих людей, які багато часу проводять за своїм письмовим столом, з комп'ютером, з телефоном чи з іншим приладдям і потребують, знаєте, такого побудження для власного тіла. Дане тренування не буде потребувати жодного спорядження, ми все виконаємо сидячи. Ну окей, декілька вправ будуть не сидячи, дослівно дві. <laughs> Все решта буде сидячи. Є тринадцять вправ. Кожну вправу ми будемо виконувати сорок п'ять секунд, десять відпочинок і, по суті, все. Давайте розпочнемо <laughs> наших десять хвилин роботи. одинадцять. одинадцять, не десять. І так, ми одразу розпочинаємо з дотягування колін до грудної клітини. Як це виглядає? Сидимо на нашому кріселку, дотягуємо одну ніжку, опускаємо, дотягуємо іншу ніжку. Старайтеся сісти трішечки ближче до краєчка вашого крісла, спинка рівненька, голова продовження спини. Стараємося максимально дотягнутися колінком до нашої грудної клітини. Прекрасно. Супер. Чудесно. Я в якомусь з відео обіцяла, що запишу, власне, таке тренування. І вирішила, що сьогодні саме той час. Прекрасно. І не забудьте, щоб була водичка на вашому столі. Ой, не чути нічого. Так, зараз зробимо голосніше. Зараз у нас перерва. І ми тепер будемо відставляти одну ніжку в бік, повернули іншу ніжку в бік. І поїхали. Хоп. І інша ніжка. І прекрасно. Чудово. Хоп. Супер. Угу. У мене ще крісло трішечки рухоме. Знову ж таки, спина рівненька. Грудна клітина у нас відкрита. Голова продовження нашої спини. Супер. Тут ніжка в нас на пальчиках, та чи стопа на пальчиках. Також стараємося максимально підняти, опустити, підняти, опустити. Супер. Прекрасно. Угу. Зараз ми будемо згинати, розгинати одну ніжку, пізніше іншу. Ще треба буде колись записати таке ж тренування, але з резиночками, міні-бендами. І поїхали. Раз, два, три. Знову ж таки, спинка рівна. Чотири, п'ять. Я рахую, щоб пізніше на іншу ніжку зробити таку ж кількість повторень. Шість, сім, вісім. Джаспер. Дев'ять. Джаспер, но. Десять.
одинадцять, дванадцять. Думаю, що в офісі у вас не буде такого песика. тринадцять. Джаспер, no. Джаспер, no. Супер. Я вже відчуваю, до речі, перед ніжки. Прекрасно. М. двадцять чотири рази я встигла виконати. Трішки собі побийте ніжку, щоб відпустило. І зараз будемо те саме виконувати на іншу сторону. Поїхали. Раз, два, три, чотири. No, Jasper. П'ять, шість, сім. No, Jasper. Вісім. Mm-mm. Десять, чотирнадцять, п'ятнадцять. No, Jasper. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. У мене ще чотири. Раз, два, три і чотири. Я ще на цю додам. Раз. І раз, два, і два. Прекрасно. Тепер з'єднуємо стопи разом і будемо піднімати, опускати. Так, старайтеся, щоб ваше тіло, верхня частина була нерухома. Можемо злапати за ручки, якщо у вас є. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Прекрасно. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Супер. І чудесно. І прекрасно. Трішки боком вам ще покажу, так, щоб я в стіл зараз не вдарилася. <laughs> Бо дотренуюся. Ще з синяками вийду після тренування. Ще трішки. До речі, без ручок ні. Хіба якщо у вас нема ручок у вашому кріселку, то можна за низ триматися, тільки все-таки старайтеся не так навантажувати руки, як зосереджуватися на роботі ніжок. Ще одна в нас буде вправа на ніжки. Ми розставляємо ніжки широко і будемо згинати одне колінко всередину, інше колінко всередину. У мене завжди шпаргалочка. І хоп, хоп. У мене тут також крісло трішечки ротує разом з моєю ніжкою. Вуще. Сісти трішки ближче кота. Злаплюся за кріселко внизу. Прекрасно. І чудово. Я думаю, яка це класна можливість буде для людей, які ось так сидять, сидять, тих десять хвилин виділити і зробити ось таке собі коротеньке тренування. Це просто надзвичайно сильно круто. Ще трішки. Так, побудемо знову ж таки трішки тут у нас сіднички.
Ми ще зробимо одну вправу, до речі, точно. Ми ще зробимо з вами вставання-сідання. Так, щоб все-таки підняти дубку з крісла. Прекрасно, ми зараз будемо підніматися і сідати. Не знаю, чи вам буде мене видно. Маю надію, що буде. Угу. І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Зараз ще після цього ми натягнемо задню поверхню, так, щоб ніжки також трішки попрацювали гарнесенько. Угу, прекрасно. І зараз ми просто будемо похилятися і підніматися. Можемо стати так, щоб наші колінка, згин колінний вперся в крісло і зігнулися. Тобто це виглядає ось так збоку. Власне, згин, не присяд, а згин. І піднялися. Зігнулися, потягнули задню поверхню стегна і піднялися. Голова продовження спини. Так, я сказала, що все тренування виконуємо сидячи, але мені вже тут прийшли ідеї, що все-таки сидячи, сидячи, але круто й піднятися, ні? Потягнулися і піднялися. Після цього ми знову повертаємося до позиції сидячи. І вже обіцяю, що будуть вправи наверх. Я просто це розписувала з одними ідеями, а зараз вже почала виконувати дане тренування, мені приходять інші ідеї. Будемо модифікувати. Прекрасно, ще трішки. Потягнули задню поверхню і піднялися. Прекрасно. Що ми зараз будемо робити? Зараз ми ручки тримаємо над головою і ми будемо лопаточками ручки направляти вниз і пізніше наверх. Отак, чи вам мене видно? Добре. Наверх і вниз. Наверх і вниз. Наверх. Трішки попрацюємо над грудною, над, над грудною, над верхом і над грудною клітиною також. І вниз. Наверх і вниз. Прекрасно. Наверх. І вниз. Чудесно. Наверх. Старайтеся включати лопаточки в роботу. Вниз. Супер. Животик у нас цілий час напружений. Спинка рівна, голова продовження спини. Тепер знову сідаємо на кінець нашого крісла, лапаємося руками позаду, ручки наверх, ручки на низ. Тільки старайтеся дуже плечами не тягнутися. І поїхали. Наверх і вниз. Раз. І вниз. Так, я стараюсь максимально далеко від'їхати, щоб була достатня кількість місця для рук.
Це взагалі дуже сильно хороша вправа для тих, в кого є напруження в грудному відділі. Це тоді, коли ось ця, знаєте, позиція дозволяє трішечки це гарно пропрацювати. І попередня вправа, і ця вправа. Ще трішки. Прекрасно. Зараз ми лапаємося за крісло по боках. Якщо у вас є ручка, круто, можна на ручці піднімати, опускати себе. Якщо ні, можна просто злапатися за бочки кріселка. Мені прийшла ідея така, що як зробити такі діпи, зігнули лікті, розігнули лікті. Звичайно, звук від крісла такий собі. Ну, але що тут багато скажеш? Супер. Прекрасно. Якщо вам не вдасться виконати щось таке на кріслі, то можна просто згинати, розгинати лікті, так, щоб над трицепсом попрацювати. Так, в зв'язку з тим, що я трішечки переформатувала тренування, я тепер повинна подивитися, скільки в нас ще залишилося. Окей, я ще хотіла виділити час на шию, це ми і зробимо, і це вже буде е, дві, так скажемо, останні вправи. Зараз ми натягуємо одну сторону і водимо трішки вперед, трішки назад. Не зупиняємося так цілий час. Старайтеся, щоб грудна клітина була у вас відкрита. Ще трішки. І тепер інша сторона після перерви. Так само натягуємо і водимо голову трішки вперед, трішки назад. І поїхали. На цій цікавій нотці нашого тренування я хочу сказати вам, що буду щиро вдячна за ваші підписки, за пальчики вгору, за відгуки в коментарях, тому що до кінця даного року в мене в бажанні є назбирати десять тисяч підписників. Я все зрозумію. <laughs> Якщо не зможу, то окей. Але, знаєте, приймаю всі кроки, які можуть мене наближити до цієї цифри. Нехай це будуть маленькі кроки, нехай це будуть не зовсім завжди впевнені кроки, але Прямую до мети. Прекрасно! Дякую вам велике за те, що дане коротеньке тренування ви виконали зі мною. Маю надію, що у вас появилося більше енергії для того, щоб працювати далі. <laughs> І пам'ятайте, що ваше тіло завжди потребує уваги з фізичної сторони. Я вам більше скажу, досить часто внутрішньо ми себе можемо більше стомити, ніж фізично. А фізична втома часто допомагає нам також, я не хочу сказати побороти, а допомогти справитися з внутрішньою втомою. Про це варто, ой, як я розумно сказала, про це варто пам'ятати. І так, ще раз щиро дякую і до зустрічі в наступних тренуваннях. Цілую, люблю, па-па!